Війна 2024, якою вона буде?
Це така погоня безкінечна просто.
Чи варто чекати дива від появи F-16?
І він несе американські ракети та деякі інші речі, які, безумовно, неприємно здивують росіян.
Для яких бойових операцій готують танковий кулак Залужного?
Ситуація тоді може заграти зовсім іншими фарбами.
Чи встоїть наступного року Кримський міст?
To hit Sevastopol, to hit.
Бити по Севастополю, бити по Сакам, бити по Джанкою.
Та чи перейдуть ЗСУ від оборони до наступу?
Буде встановлено декілька рекордів по знищенню людського ресурсу росіян.
Факти тижня проаналізували всі ймовірні сценарії розвитку бойових дій у 24-му. 1, 2, 3, 4, 5. Саме стільки російських літаків за 2 дні збивають повітряні сили ЗСУ. Кремлівські ЗМІ мовчать, а от на пабліках їхніх воєнкорів істерика. Кажуть про блукаючий «Петріот», адже одразу три Су-34 від'ємно злітають у Херсонську землю. Ще один на Маріупольському напрямку, а екіпаж Су-30 годує крабів на дні Чорного моря. Невже анонсоване президентом посилення ППО запрацювало ще до Нового року?
Перемогу. Ну, історію з формулою миру. Не буду казати кількість, кілька нових систем «Петріот» будуть в Україні, але хочу подякувати партнерів і «Петріот», і «Насамси». Потужний новий пакет. Да. І це важливо.
Щоб розібратися, якою може бути стратегія війни України в 2024 році, треба згадати, що ми маємо і де знаходимося зараз, яке озброєння нам дадуть наступного року партнери, і де саме цією зброєю найкраще вразити ворога.
24-й рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися 24-й рік від 23-го року.
Практично весь 23-й рік російські окупанти кошмарили наших військових та цивільне населення керованими авіабомбами, запускаючи їх за 40-50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ворожі носії кабів, сушки, були недосяжними для нашої ППО. Але в 24-му ситуація може змінитися. Окрім нових поставок «Петріот», здатних протидіяти авіабомбам, на арену бойових дій вийдуть ще й перші F-16.
Якщо ви використовуєте такі системи, як Петріот або ваші С-300 чи інші системи, і, скажімо, одна з цих систем повинна вимкнутися, оскільки вона піддається атаці, тоді F-16 дає вам можливість закрити цю прогалину так, щоб у вас не було жодних дірок у вашій мережі ППО.
Patriot or some of your other S-300 or other systems, and let's say one of those systems needs to shut down because it comes under attack, then what the F-16 gives you is the ability to plug that gap and give you so that you don't have any holes in your air defense network. The beauty of it.
Чому це важливо? Бо Кремль і надалі робить ставку на каби, плануючи виготовити у 2024 році більше 200 тисяч таких бомб.
Предстоит серьезно увеличить и выпуск, и поставки высокоточных снарядов.
Звісно, F-16, особливо в попередній кількості 18 одиниць, не дасть Україні можливості убезпечити патрулювання всього кордону чи лінії фронту, але дозволить відігнати якнайдалі російські бомбардувальники.
In the Su-35 is 30-year-old technology.
Радар у Су-35 – це технологія 30-річної давнини.
The radar in the F-16 and the F-35 is much more advanced and gives you a much greater capability to shoot things down at long range.
Радар у F-16 набагато досконаліший і дає вам набагато більше можливостей збивати цілі на великій відстані, не лише одну, а багато цілей, стільки цілей, скільки у вас ракет.
Not just
Але поки західна допомога йде до нас по краплях, Україна робить ставку на власне виробництво ударних безпілотників. Амбітна ціль – мільйон дронів за рік, але чи вистачить такої кількості?
Це, в принципі, та цифра, яка дозволить нам принаймні не відставати серйозно від Російської Федерації.
Очевидно, що 2024 буде роком війни безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби – РЕБів. І в цьому змаганні перемагати треба не лише кількістю, а й розумом.
Вони наситили фронт дронами FPV, ми наситили засобами тактичного РЕБ. Вони зараз починають мігрувати по частотам, ми починаємо перекривати ці частоти. Це така погоня безкінечна просто.
А от де Україна переважає Ерефію, так це в розробці морських ударних дронів, які загнали в глухий кут Чорноморський флот росіян. Щоправда, російська оборонна промисловість намагається і тут нас наздогнати, розпочавши виробництво власних морських безпілотників.
На жаль, мушу констатувати, що противник від нас не відстає. Відстає, ви бачите, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій.
Ще одна довгоочікувана ціль всіх українців у 24-му – Кримський міст. Дрони Sea Baby вже довели свою смертоносну дієвість у цьому році, вразивши опори мосту, чим серйозно скоротили постачання зброї на окупований півострів. Тепер черга проявити себе новому морському БПЛА «Мамаю».
В такий спосіб ми позбавимо ворожу армію, що діє в Криму та Севастополі, сталої логістики. Ворогу буде дешевше накивати п'ятами з Криму, ніж шляхом використання кораблів забезпечувати всім і вся.
Ще одна зброя, яка може допомогти нам звільнити Кримський півострів – ракети дальністю 300 кілометрів, переконаний екс-командувач армії США в Європі Бен Годжес. За попередніми прогнозами, вони мають з'явитися в Україні на початку нового року.
Ukraine needs to be able to make it untenable for Russian forces.
Україна повинна вміти зробити це непридатним для російських сил.
So to hit Sevastopol, to hit Saki, to hit Dzhankoi, all of these places, so that the Russians cannot sit there.
Бити по Севастополю, бити по Сакам, бити по Джанкою, по усім цим місцям, щоб росіяни не могли там залишатись.
Everybody knows where they are.
Поки росіяни раділи поодиноким спаленим в Україні німецьким танкам, експерти проєкту «Орікс», що відстежує втрати техніки в ході війни, підрахували, Україна може розраховувати на понад 95% усіх систем озброєння, що постачаються із Заходу, оскільки їх ще не задіювали в контрнаступі.
Ми ж це розуміємо, да? Ми далеко не всю підтримку там отримали. Тому за умови от концентрації всього цього, ну, може, все піде зовсім по-іншому.
Йдеться і про 170 німецьких леопардів, і про три десятки американських абрамсів, які восени прибули в Україну. Саме цей танковий кулак під час контрнаступу може прорвати лінію оборони росіян. Але де саме і коли?
У 2024 році Сили оборони України будуть переважно знаходитися в обороні. Це 100% буде стосуватися повністю першого кварталу.
Йдеться про Лимано-Куп'янську вісь, Донецький та Вугледарський напрямки, адже саме туди ворог кидає всі свої мобілізаційні резерви. Але невже у 24-му ми лише будемо оборонятися? Найперспективнішим напрямком руху сил оборони цієї зими військові експерти вважають Херсонщину, де на лівому березі поблизу Кринок неймовірними зусиллями утримують позиції наші захисники. Звідти всього 60 кілометрів до окупованого Криму, і саме цей плацдарм може стати вирішальним під час контрнаступу.
Я не виключаю, що лівобережна Херсонщина буде виключенням, і там наш плацдарм, він не тільки збереже свою присутність, але й зможе також розширитись на деяку площу звільнених територій.
Але як це зробити? Адже поки на лівому березі Херсонщини ми не маємо ані переваги в живій силі, ані в повітрі, ані в бронетехніці.
То треба навести понтонно-мостову переправу, зафіксувати, закріпити, запобігти впливу течії, а вона у Дніпра досить потужна. Ну а далі виникає питання, як убезпечити її від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії.
Саме для цього Україні вкрай потрібні F-16 і далекобійні ракети. Вони створять купол безпеки над лівобережним плацдармом. Далі ще одне складне завдання. 60 кілометрів до півострову, здавалося б, небагато, але росіяни замінували всю цю територію. Тож ми знову тут залежимо від техніки західних партнерів.
Якщо ми отримаємо далекобійні ракети, отримаємо літаки, ну, там, гелікоптер, ми зможемо достатньо безпечно розміновувати ці поля не по 100 метрів на день, да, а набагато більше, і відповідно рухатись.
Саме весна – найкращий час для нашого контрнаступу, адже після закінчення так званих виборів Путіна в російську армію можуть мобілізувати ще 350 тисяч окупантів, замість тих, хто зараз вмирає під Авдіївкою та Бахмутом.
Для росіян дійсно це буде складний період у тому сенсі, що вони зазнають великих втрат. Буде встановлено декілька рекордів по знищенню людського ресурсу росіян.
Щоправда, й у наших воїнів, на чиїх плечах тримається оборона України, є серйозна проблема – снарядний голод. Через гостру нестачу боєприпасів українські артилеристи змушені рахувати кожен свій постріл.
В першу чергу потрібно важке піхотне озброєння, автоматичні гранатомети, гранатомети, протитанкове устаткування та обладнання.
Та попри все, Україна успішно збирає ресурси для нового контрнаступу. Про це кажуть як наші, так і західні генерали. Якими силами, коли і де саме, звісно, відомо дуже вузькому колу людей. Схоже, що завданням сил оборони на 24-й рік буде максимальне знекровлення ворога на сході, знищення Керченського мосту і тотальна блокада Криму. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, єдині новини.